Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати новий майстер-клас ось такого браслету в жовто-блакитних кольорах. Дуже патріотично дивиться. Я знайш... побачила цей браслет взагалі в інтернеті, і він був зроблений нитками. Але я вирішила відтворити його бісером. Вважаю, що ідея зайшла, як то кажуть. Бажаний результат я отримала, роботою задоволена. Сподіваюсь, ви такої ж думки. Плести ми будемо браслет в техніці мозаїчного плетіння. Ну, я думаю, після попереднього майстер-класу вже більшість з вас опанували цю техніку. Хто не був разом з нами і тільки приєднався, у вас є шанс навчитися, тому що я буду детально показувати кожен крок, куди яку бісеринку просунути, яку бісеринку коли набрати, все це буду диктувати, розказувати. Тому ласкаво прошу до нас, приєднуйтесь, давайте творити разом. Також в мозаїці важливо калібрувати бісер. Хоча в мене і чеський бісер, але все одно бувають не всі рівні бісерини, бувають трішки більше, трішки менше. І якщо ми робимо ажурні вироби, то це непомітно. А от в мозаїці і в техніці прямого плетіння це видно дуже і дуже сильно. Тому, будь ласка, не забувайте і під час роботи калібруйте бісер. Далі. Давайте перейдемо до матеріалів, які нам потрібні. Ну, ви бачите, що нам потрібно всього два кольори – жовтий та блакитний. Я брала бісери з срібними серединками, оскільки вони виблискують. Я хотіла, щоб, коли я ходжу в ньому на вулиці, він блистів, щоб сонячне світло в ньому відбивалося. У мене це вийшло. Використовувала я жовтий номер вісімдесят сім нуль десять. Ось такий. Не знаю. Я думаю, що видно, в принципі. Та блакитний номеру тридцять сім нуль п'ятдесят. Ось. Крім того, що в нього срібні серединки і він виблискує, він ще й має таку подібну форму до січки. І це в мозаїчному плетінні також дуже добре. І там не потрібно дуже сильно його калібрувати, ну, якщо у вас чеський бісер першого гатунку.
Це спрощує і пришвидшує нашу роботу. Також можна плести японським бісером. Мозаїчні браслети з японського бісеру виходять надзвичайно красивими, надзвичайно рівними, тому що бісер дуже високої якості. Китайський бісер, якщо ви новачок і тільки пробуєте, то так. Ви можете взяти китайський бісер, якщо це ваша перша, друга робота, ви чисто набиваєте руки. Але якщо ви вже якийсь час займаєтесь бісером і ви хочете, щоб цей браслет вдівати кудись чи комусь подарувати, то потрібно брати або чеський, або японський бісер, бо з китайського бісеру він вийде зовсім нерівний, там ви втомитесь його просто калібрувати. Вам не вистачить ні бажання, ні сили, ні натхнення. Ну, самі знаєте якість китайського бісеру. Коли я починала навчатися бісероплетінню, тоді взагалі ще не було такого великого вибору в бісері. І я пам'ятаю, що наша вчителька нам привозила з Косово чеський бісер. І от коли я прийшла тільки на перші заняття, у нас був магазин, він називався «Тканини», зараз також є. І це був перший такий магазин, куди привозили бісер, і, звичайно, китайський. І у мене було на першому занятті дві пачечки бісеру китайського різних кольорів. Навчилася я тоді от якусь свою найпершу схему. І там ролі, в принципі, не грало. Був це чеський бісер чи китайський, але все одно я пам'ятаю, як, ну, тобто мені доводилося сидіти і перебирати, щоб бісеринки були хоча б більш-менш відповідного розміру одна до одної. І на наступний раз я вже прийшла і я купила собі чеський бісер у нашої вчительки, тому що справді купити було більше ніде. Вона от спеціально їздила в Косів раз в тиждень і привозила звідти бісер чеський. І от з того часу я користуюсь тільки чеським бісером. А пройшло вже, ну, років двадцять. Тобто двадцять років я вишиваю лише чеським бісером. Так, бувають роботи, коли я інколи використовую японський бісер, але це якщо я хочу зробити якусь таку прикрасу, яка буде виглядати дуже дорого, яка потрібна під вечірнє якесь вбрання, або на якийсь такий особливий вихід, або це замовлення клієнт хоче саме з японського бісеру, а так чеський. Я і купляю його прямо в Чехії, тому що виходить набагато дешевше мені.
Ви, звичайно, вправі вибирати те, що подобається саме вам. Я нікому не нав'язуватиму те, що роблю я, чи те, що я хочу. Ви всі дорослі люди, самі знаєте, що для вас краще. Отже, з бісером ми розібралися. Застібка. Я використовую знову ось таку фурнітуру, яку я затискаю, щоб закінчити браслет. Ви можете використовувати зовсім іншу. Ви можете використовувати звичайну застібку. У мене тут навіть ось є, от є така магнітна, от вона з вушками. Ви можете використовувати її застібки з вушками. Просто тоді вам доведеться, коли ми закінчимо, ми закінчуємо, і в нас виходить ось таке пряме закінчення, як ось тут. І вам просто доведеться зійти на кут. Якщо ви будете пришивати звичайну застібку за вушка, то потрібно зійти на кут, щоб робота мала вигляд. Бо пришивати просто ось так на прямому закінченні застібку буде дивитися не дуже акуратно, не дуже гарно, та й не дуже доречно. Ну, щоб зійти на кут, я думаю, що ви знаєте, як ви просто все менше і менше бісеру набираєте, повертаєтесь назад через бісерини. Так, застібка. Ну, для цієї застібки також нам потрібні будуть пласкогубці, суперклей, щоб промазати і застібку, і ось ці крайні бісерини наші, щоб все добре засохло, трималося, не рвалось, не відлітало у нас в кінці. Нитку я вирішила взяти білий титан, звичайний сто, тому що зверху у нас блакитний колір, а знизу жовтий, тому я думала, що ні блакитний, ні, ні блакитна, ні жовта нитка тут би не дивилася. А так нейтрально біло, вона до світлих, теплих відтінків дуже добре підходить, і коли її ось тут навіть видно, все одно воно дивиться все акуратно. Що нам ще потрібно? Ну, звичайно, голка і терпіння. Терпіння та час. Хоча, якщо от без майстер-класу, то я потратила години дві, дві з половиною, щоб зробити повністю браслет. Тобто навіть не дуже багато часу нам потрібно. За один вечір можна сісти та сплести ось такий браслет.
Я думаю, що всі основні моменти я розказала. Все, що нам потрібно, я також розказала. Тому ми з вами можемо завершити наш, нашу вступну частину та перейти вже до першої, безпосередньо до роботи над нашим браслетом. Я бажаю вам творчих успіхів та зустрінемося з вами у першій частині. Дякую вам за увагу!